Отже, лекція четверта. Особливості аналізу в торгівельних підприємствах. Аналіз діяльності торгівельних підприємств – це система дослідження економічних показників роботи організації, що здійснює купівлю і продаж товарів з метою отримання прибутку. Його мета – виявити фактори, які впливають на обсяг продажів, витрати обігу, прибутковість і рентабельність, а також знайти резерви підвищення ефективності торгівельної діяльності. Основні завдання аналізу – це є оцінити виконання планів товарообігу, дохід і прибуток, виявити вплив цін, асортименту, попиту на результати діяльності, визначити ефективність використання трудових, матеріальних і фінансових ресурсів, обґрунтувати управлінське рішення щодо підвищення конкурентоспроможності підприємства. Об'єктом ж такого аналізу є все те, на що безпосередньо спрямовано дослідження, тобто саме вивчається і оцінюється і підлягає аналітичній обробці. У контексті торгівельних підприємств це вся господарська діяльність підприємства, пов'язана з купівлею, зберіганням, транспортуванням і реалізацією товарів. До об'єктів аналізу торгівельної діяльності належать товарообіг, доходи від реалізації товарів, витрати обігу, фінансові результати, товарні запаси, асортименти та цінова політика, клієнтська база та ринки збуту, трудові ресурси та ефективність їх використання, фінансовий стан підприємства. Отже, об'єктом аналізу виступає вся система економічних показників, що характеризує торгівельну діяльність підприємства у взаємозв'язку. Предметом же такого аналізу є сутність процесів і явищ, які вивчаються, тобто що саме ми хочемо зрозуміти, оцінити та, та пояснити це через аналіз. У торгівлі предметом є економічні закономірності формулювання, розподілу і використання фінансових резервів, а також фактори, що впливають на ефективність торгівельного процесу. До предмету аналізу торгівельних підприємств належить закономірність зміни обсягів товарообігу, залежно від цін, попиту, асортименту реклами, вплив витрат або обігу на прибутковість, залежність рентабельності від структури товарних запасів, ефективність використання оборотного капіталу, взаємозв'язок між оборотністю товарів і фінансовими результатами, причини відхилення фактичних показників від планових або нормативних. Інакше кажучи, предмет аналізу – це змістовна сторона об'єкта, тобто ті економічні процеси і причини наслідкові зв'язки, які формують результати торгівельної діяльності. Суб'єктами аналізу це є ті, хто безпосередньо проводять аналітичну роботу, використовують результати або замовляють аналіз. Основні групи суб'єктів це є внутрішні суб'єкти, керівництво підприємства, директори, комерційні директори, вони приймають стратегічні рішення на основі аналізу. Економісти та аналітики здійснюють розрахунки, порівняння, прогнозування на основі аналізу. Бухгалтери готують первинну документацію та звітність, маркетологи аналізують попит, ціни, поведінку споживачів, менеджери з продажу оцінюють ефективність торгівельного персоналу. Зовнішніми суб'єктами в даному випадку є аудиторські компанії, які перевіряють достовірність фінансової звітності. Банки та інвестори аналізують фінансовий стан перед кредитуванням. Податкові органи оцінюють реальність фінансових результатів. Постачальники та партнери вивчають платоспроможність і надійність підприємства. Якщо поглянути на це все зі сторони взаємозв'язку між об'єктом, предметом і суб'єктом, то тоді об'єкт – це що аналізується, наприклад, обсяг продажів, прибуток, запаси. Предмет – це що вивчається в цих показниках, наприклад, причини зростання або падіння прибутку. І суб'єкт – це хто аналізує – економіст, аудитор, керівник. Якщо взяти простенький приклад, якщо обсяг продажів, продажів знижився на десять відсотків, тоді об'єкт – товарообіг, предмет – фактори, які зумовили зниження, попит, ціна, реклама, запаси тощо, і суб'єкт – економіст підприємства, який досліджує ці причини. Отже, якщо підбити певні висновки, об'єктом аналізу в торгівлі є вся господарська діяльність підприємства, що відображає рух товарів і грошей. Предметом є економічна сутність цих процесів, фактори закономірності, взаємозв'язки. І суб'єктами виступають усі учасники аналітичної роботи, як внутрішні, так і зовнішні. Разом вони створюють систему економічних, економічного аналізу, яка забезпечує ефективне управління торговим підприємством. Основними ж показниками діяльності торгового підприємства є обсяги товарообігу. Це є загальна сума продажів за певний період у вартісному виразі. Аналізується за видами товарів, каналами продажу, регіонами. Також є валовий дохід від реалізації, різниця між ціною продажі і закупівельною ціною товарів, відображає економічний результат торгової діяльності до врахування витрат. Також витрати обігу не менш важливе. Витрати пов'язані з придбанням, транспортуванням, зберіганням і реалізацією товарів. Аналізується їх структура, зарплата, оренда, транспорт, реклама тощо, та рівень витрат у відсотках у товарообігу. Прибуток і рентабельність. Прибуток від основної діяльності торгівлі і рентабельність від продажів завжди є дуже важливими, але також і звертають увагу на рентабельність власного капіталу, швидкість обороту товарів, період часу, за який товар реалізується і замінюється новим. Чим швидше оборотність, тим менше заморожених коштів у запасах, а це дуже важливо для торгівлі, і залишки товарів. Визначається в натуральному та вартісному вимірі, аналізується структуру, структуру запасів, ліквідність, наявність залежаних або дефіцитних товарів. Інформаційне забезпечення аналізу, в принципі, нічим не відрізняється від всіх наших попередніх тем суттєво. Це є, звісно, бухгалтерська документація, товаротранспортні накладні, касові звіти, рахунки фактури. Звісно, фінансова звітність, баланс, форма номер два, звіт про фінансові результати. Але тут є в кожному виді аналізу є своя особлива внутрішня управлінська звітність. Це є, тобто в даному випадку це є звіти про продажі, закупівлі і звіти про запаси. Маркетингові дослідження, які входять в цей, в цей кластер, аналізи попиту конкурентів, поведінка споживачів і статистична звітність, форма номер три, форма номер один підприємства тощо. Якщо розглянути особливості аналізу торгового підприємства, то ми побачимо, що специфіка його зумовлена характером їхньої роботи, відсутністю виробничого процесу у традиційному розумінні, значною питомою вагою оборотних активів, великою кількістю операцій із товарами, а також тісним зв'язком із попитом, цінами та поведінкою споживачів. Основними напрямками аналізу є аналіз товарообороту, оцінює обсяг, структуру, динаміку продажів, ритмічність реалізації товарів, вплив цінових і нецінових факторів, аналіз постачання та запасів товарів, досліджується своєчасність і повнота постачання, оптимальність запасів, обіговість товарів, наявність залежаних товарів. Аналіз витрат обігу визначає ефективність витрат на транспортування, зберігання, рекламу, оплату праці, комунальні послуги тощо. Аналіз прибутковості та рентабельності. Виявляється вплив обсягу товарообороту, рівня торгівельних націнок, структуру товарів і витрат на фінансовий результат. Аналіз фінансового стану. Оцінюється ліквідність, платоспроможність, ефективність використання оборотного капіталу, швидкість обороту коштів. Специфічними рисами даного аналізу це є відсутність виробництва. Основна діяльність полягає у купівлі та продажі товарів, тому аналіз зосереджується на управлінні запасами та ефективності обігу. Велика роль оборотності, швидкість обертання торгових запасів безпосередньо впливає на прибуток і потребу в обігових коштах. Нестабільність попиту та цін потребує аналізу споживчих тенденцій, сезонності поведінки конкурентів. Значення людського фактору, ефективність роботи персоналу, особливо продавців і менеджерів, має прямий вплив на фінансові результати. Висока залежність від маркетингу та логістики. Тому аналіз включає оцінку рекламних витрат, розміщення торгових точок, асортиментної політики, каналів збуту. Основні методи аналізу. Для оцінювання діяльності торгівельних підприємств використовуються такі методи. Порівнювальний аналіз за планом з попередніми періодами з конкурентами, Факторний аналіз – вплив окремих чинників на зміну товарообороту, прибутку, витрат. Маржинальний аналіз – оцінка прибутковості окремих товарних груп. СВОТ-аналіз – оцінка сильних і слабких сторін торгівельного підприємства, можливостей і загроз. Основними показниками, що аналізуються, є обсяг товарообороту, рівень власного доходу, витрати обігу, прибуток і рентабельність продажів, оборотність товарних запасів, середній чек, середня кількість покупців, частка ринку та конкурентна позиція. Завдання аналізу торгівлі – це є виявити резерви збільшення товарообороту, оптимізація запасів та асортименту, зниження витрат обігу, підвищення прибутковості і рентабельності діяльності, поліпшити обслуговування клієнтів і якість управління. Також є таке поняття, як витрати обігу. Витрати обігу – це є сукупність грошових витрат торгівельного підприємства, пов'язаних із процесом реалізації товарів і забезпеченням функціонування торгової мережі. Вони не створюють нової вартості, як у виробництві, а забезпечують доведення товару до споживача, тому мають обслуговуючий характер. До складу витрат обігу входять транспортні витрати, витрати на зберігання, витрати на оплату праці, витрати на рекламу та маркетинг, адміністративні витрати, бухгалтерія, оренда, комунальні послуги, податки тощо, витрати товарів, тобто природне убування, псування і оцінка товарів. Метою же ж такого аналізу це є оцінити ефективність використання ресурсів і виявити резерви скорочення витрат без зниження якості обслуговування. Основні завдання – визначити рівень і динаміку витрат обігу у гривнях, у відсотковому співвідношенні, у товарообороті. Виявити структуру витрат за статтями і визначити частку кожної, проаналізувати фактори, що впливають на зміну витрат, оцінити ефективність витрат, тобто співвідношення між витратами та результатами діяльності, визначити резерви зниження витрат через оптимізацію логістики, асортименту, енергозбереження тощо. Показники для аналізу витрат. Тобто показником є рівень витрат обігу, його формула є витрати обігу поділити на товарооборот помножити на сто відсотків. Економічним змістом такого показника є, показує, яку частку товарообороту становлять витрати. Темпи змін витрат – це є витрати попиту за період, поділені на витрати без періоду, помножені на сто відсотків. Вони відображають тенденцію росту або зниження витрат. Витрати на одну гривню товарообороту – це є витрати обігу, поділені на товарооборот, характеризує ефективність управління витратами. Факторним аналізом витрат обігу є обсяг і структура товарообороту. При зростанні обороту витрати можуть знижуватися відносно за рахунок ефекту масштабу. Асортимент товарів. Товари, що потребують спеціального зберігання, збільшують витрати.
Форми, форми продажу. Інтернет-торгівля, самообслуговування, гуртова торгівля мають різні витратні структури. Організація праці та логістики, раціональні маршрути постачання, амортизація, оптимізація складів зменшують витрати. Цінова політика постачальників, знижки й бонуси можуть частково компенсувати витрати. Також немало важливий є аналіз прибутковості. Прибутковість – це головний показник ефективності діяльності підприємства, що характеризує здатність отримати прибуток із реалізації товарів. Основними показниками прибутковості є валовий прибуток, що являє собою дохід від реалізації мінус собівартість реалізованих товарів. Операційний прибуток – це є валовий прибуток мінус витрати обігу, чистий прибуток, операційний прибуток мінус податки на фінансові витрати. Рентабельність продажів – це є прибуток, поділений на товарооборот, помножений на сто відсотків. Рентабельність капіталу – прибуток, поділений на середній капітал, помножений на сто відсотків. Завданням і аналізу прибутковості є оцінити динаміку прибутку за період, визначити фактори, що впливають на прибуток, обсяг продажів, рівень націнок, витрати, встановити точку беззбитковості, мінімальний обсяг реалізації, при якому прибуток дорівнює нулю, виявити резерви збільшення прибутку, підвищення ефективності використання ресурсів, оптимізація асортименту, ціноутворення. Практичним же значенням такого аналізу витрат і прибутків є визначення найвигіднішої групи товарів і прибутковості, прибуткової напрямки діяльності, розробити заходи із зменшення неприбуткових товарів, сформувати ефективну політику цін та знижок, підвищити фінансову стійкість і конкурентоспроможність підприємств. Аналіз товарних запасів у торгівельних підприємствах – це також є дуже важливим кластером цього, цього аналізу. Аналіз товарних запасів займає центральне місце в управлінні торгівельною діяльністю, адже запаси є основним елементом оборотних активів, активів торгівельного підприємства. Їх оптимальний рівень забезпечує безперервність продажів, високу оборотність капіталу та прибутковість, тоді як надлишкові запаси заморожують кошти і збільшують витрати. Сутність товарних запасів. Товарні запаси – це є товари, які перебувають у розпорядженні підприємства на складах, у магазинах, у дорозі, призначені для подальшого продажу. Вони поділяються на поточні запаси, необхідні для безпосередньої торгівлі між черговими постачальниками. Страхові запаси створюються для запобігання перебоям у постачанні або коливанні попиту. Сезонні запаси формуються в період пікового попиту або сезонних продажів. Надлишкові запаси понаднормові, що призводять до перевитрат і втрати ліквідності. Завданням аналізу товарних запасів є оцінити стан, рух і ефективність використання запасів, виявити резерви прискорення і прискорити їх оборот.
Основні завдання – визначити обсяг, структуру і динаміку запасів, проаналізувати швидкість обороту товарів, оцінити співвідношення між обсягом запасів і товарооборотом, виявити залежалі, неходові чи морально застарілі товари, знайти оптимальний рівень запасів, що забезпечує ритмічну торгівлю при мінімальних витратах. Джерелами інформації при такому аналізі є бухгалтерські дані, складські звіти та інвентарні описи, аналітичні відомості про рух товарів за номенклатурними групами, звіти про товарооборот, маркетингові дані про попит і сезонність. Практичним значенням аналізу торгівельних запасів є визначити оптимальні обсяги закупівель, підвищити оборотність капіталу і зменшити потребу в кредитних ресурсах, уникнути втрат від надлишкових або застарілих запасів, забезпечити ритмічність продажів і стабільне постачання споживачів, сформувати ефективну політику управління запасами на основі прогнозу попиту. Аналіз фінансового стану торгівельного підприємства проводиться для оцінки платоспроможності та ліквідності, структури капіталу, частки власних і позичених коштів, оборотності активів і дебіторської заборгованості, фінансових результатів і динаміки прибутковості. Практичне ж значення аналізу торгівлі є підвищити прибутковість за рахунок оптимізації асортименту і цінотворення, зменшити витрати обігу, прискорити оборотність товарів і капіталу, покращити управління запасами, зміцнити фінансову стабільність підприємства. Таким чином, аналітична робота є основною для прийняття ефективних рішень у сфері закупівель, збуту й маркетингу й фінансів. На цьому в мене все. Дякую за увагу.